Слава Україні! Коментар до події, що сталося напередодні в Аркадії, коли група молодих людей, підігрітих вживанням алкоголю, намагалася з'ясувати між собою стосунки, і цьому завадили цій бійці співробітники Національної поліції, які виконували свої професійні обов'язки згідно чинного законодавства. Так от, найголовніше, про що хочу сказати. Ніхто і нікому не вручав повісток до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ця інформація є неправдивою. Ще раз скажу, вживання алкоголю, особиста неприязнь і група молодих людей, підігрітих алкоголем. Оце і стало причиною події. До того, хто спричинив початок цих розборок, цієї бійки, складено як мінімум три протоколи. Один щодо непокори поліції, інший про дрібне хуліганство і третій про вживання алкоголю в невстановленому місці, а також в громадському місці. Отож, проводиться службове розслідування. Бережіть себе та своїх близьких. Будьте уважні і пам'ятайте, що Україна понад усе.